Про свої плани щодо саміту із Путіним натякнув Дональд Трамп десь у своєму стилі, багатослівно і заплутано, десь з обмовками, як от речення про намір поїхати до Росії. Президент Америки все ж окреслив, як саме він хоче проводити зустріч, з ким і на якому етапі радитиметься. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Онопченко розбере те, що було сказано і що залишилося за кадром.
До саміту на Алясці менше тижня, втім, не лише його програма, а й навіть формат остаточно невідомі. І, вийшовши на брифінг у Білому домі, Трамп, по суті, вперше озвучив плани і сподівання.
I've been up here a lot. I've never seen a crowd like this.
Каже, ця розмова одразу покаже, чи готовий Путін домовлятися.
I think we need a ballroom. That meeting, probably in the first two minutes, I'll know exactly whether or not a deal can be made.
Мабуть, за перші дві хвилини я точно знатиму, чи можна укласти угоду, тому що це те, що я роблю, укладаю угоди.
That's what I do. I make deals.
І якщо діалог не заладиться, у своєму звичному стилі каже, буде треба, готовий перервати переговори.
Washington, D C should be one of the safest, cleanest, and most beautiful cities in the world. So I'm gonna go and see the president.
Можу піти, сказати удачі, і на цьому кінець.
Now, I may leave and say, good luck.
Можу сказати, ну тоді це не буде залагоджено.
That'll be the end.
Але у будь-якому випадку, зізнається, не ставить собі за мету щось прямо там, на Алясці, підписати.
Uh, and then I'll call them after.
Можу сказати, що ж, хай щастить, продовжуйте битися.
I may say, lots of luck, keep fighting.
Або можу сказати, ми здатні домовитися.
Or I may say, we can make a deal.
Скоріше, прагне в принципі сторгуватися щодо умов перемир'я, ну а погодження фінальних деталей віддати вже напряму Україні і Росії.
Vladimir Putin what kind of, I'm not gonna make a deal. It's not up to me to make a deal. I think a deal should be made for both.
Не мені укладати цю угоду.
Get back into
Я думаю, її матимуть зробити дві сторони.
Для цього вже по завершенні саміту хоче взятися за організацію прямої зустрічі Зеленського і Путіна. Ймовірно, за своєї присутності, але поки сам не знає.
Say this.
Зрештою, я збираюся зробити так, щоб вони двоє опинилися в одній кімнаті, в якій я буду чи не буду, і думаю, там все вирішиться.
Ultimately, I'm gonna put the two of them in a room. I'll be there or won't be there. And I think it'll get done. That is
Ну а зараз на Аляску Зеленського, схоже, не кличе.
Володимира Зеленського не запросили на п'ятницю?
Він не був частиною цього. Я б сказав, що він міг би поїхати, але він вже був на багатьох зустрічах, знаєте, три з половиною роки, і нічого не сталося.
Тобто вимальовується формат. Таки розмова сам на сам із Путіним, про підсумки якої Трамп обіцяє повідомити і у Київ, і у Брюссель та Лондон.
Я подзвоню президенту Зеленському і європейським лідерам одразу після зустрічі і збираюся розповісти їм про домовленості.
Результат, якого Трамп хоче, це, на жаль, не мир, а перемир'я, чи, скоріше, припинення бойових дій.
Я хотів би побачити припинення вогню. Я хотів би побачити найкращу угоду, яку можна укласти для обох сторін.
А от що цікавого виявилося під час цього брифінгу, Трамп, виявляється, слідкує за даними соцопитувань в Україні, бо посилається на них для обґрунтування своєї позиції.
Я бачив опитування з України. вісімдесят вісім відсотків людей хотіли б досягнення угоди.
І водночас все ще живе міфами, що Росія, мовляв, непереможна, і що про це йому говорив Орбан.
Я сказав, чи може Україна перемогти Росію? Він подивився на мене, ніби це дурне питання, і сказав, Росія – це величезна країна, і вони все життя воюють. Це те, що вони роблять.
Отже, підсумовуючи, станом на зараз, бо часи такі, що все ще може змінитися, Трамп бачить цей саміт як розмову із Путіним удвох. А про результати хоче повідомити всіх постфактум, що, звісно ж, загроза, яка пом'якшується хіба що неготовністю Вашингтона і Москви щось на Алясці підписувати. З дипломатичних джерел також чую, що логістика ще пропрацьовується, порядок денний, програма не готові, але організувати все збираються за прикладом Хельсінкі. Тобто весь захід одним днем, переговори зранку, на які закладають до трьох годин, з можливістю цей час подовжувати. У фіналі вихід до преси. І тут сценарії два. Готують і спільну прес-конференцію, і аварійний варіант, коли Трамп скасував би спільний вихід до журналістів і обмежився спілкуванням із репортерами свого пулу. А це означає, що у команді прораховують і можливість того, що, попри всі оптимістичні прогнози, домовитися не вдасться, тому не буде і потреби що спільно заявляти. Ну і, звісно ж, багато що можуть змінити ці три дні, що залишилося до зустрічі, бо Трамп, як відомо, людина настрою. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Президент США Дональд Трамп поспілкується з європейськими лідерами та президентом України Володимиром Зеленським. Ця нарада відбудеться у середу, тринадцятого серпня, за два дні до саміту Трампа з Путіним на Алясці, пише видання «Політіко». Ініціатором зустрічі виступив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Головна мета – обговорити спільну позицію щодо тиску на Росію, а також питання потенційного обміну територіями та гарантій безпеки для України. Як на ймовірну зустріч американського президента та російського диктатора реагують у світі? Катерина Кравець зібрала найцікавіше, що вийшло у світовій пресі. Дивіться за мить.
Трамп запросив Путіна ступити на американську землю. Так зветься колонка американського The Atlantic. Автори одного з найстаріших та найбільш респектабельних видань Сполучених Штатів ставлять під сумнів такий крок свого президента.
Володимир Путін їде до Америки попри міжнародний ордер на арешт російського президента, попри його багаторічні ворожі погрози щодо НАТО та попри те, що він не виявляє жодного каяття за вторгнення у суверенну державу.
Їхні колеги з Bloomberg підхоплюють: місце проведення зустрічі обрали, аби лише задовольнити господаря Кремля. Мовляв, на колишній російській території той почуватиметься як удома.
Аляска знаходиться максимально далеко від України та Європи, що є підсвідомим сигналом, який наголошує на відсутності у них важелів впливу. Існує ризик, що Трамп запропонує їм угоду за принципом «бери або йди», яка задовольнить його бажання припинити війну, але залишить Україну без гарантій безпеки, а Європу змусить контролювати нестабільне перемир'я.
Не чекають багато від прийдешнього саміту на Алясці у британському The Guardian.
Хоча залишається ймовірним, що переговори призведуть до припинення вогню в Україні, підстав для оптимізму мало, враховуючи, що війну продовжують вести так запекло на передовій і в тилу. А Росія і далі бомбардує українські міста, намагаючись змусити підкоритися свого демократичного сусіда.
Тим часом в німецькому Більд вважають, що зустріч із Путіним може виявитися для американського президента великою пасткою.
Спеціальний посланець Трампа Стів Віткофф повністю неправильно зрозумів деякі заяви росіян і неправильно витлумачив їх як поступку з боку Путіна. Він неправильно витлумачив вимогу Росії про мирне виведення українців з Херсонської та Запорізької областей як пропозицію мирного виведення росіян із цих регіонів. Віткофф не знає, про що говорить, сказав виданню «Більд» український урядовець. Цю оцінку, за інформацією «Більд», поділяють і німецькі високопосадовці.
Аби не опинитися у цій пастці, Дональду Трампу варто пам'ятати, із ким він має справу, радять у The Washington Post.
Саміт не обов'язково має стати катастрофою. Якщо Трамп збереже свій нещодавно виявлений скептицизм щодо кінцевих намірів Путіна, навіть остаточний мир, що передбачає територіальні поступки, може бути реальним. Але кожен наступний крок слід робити обережно. Путін – це звір із кров'ю на зубах та кігтях, і з ним потрібно поводитися відповідно.
У тій самій колонці наголошують, слід нарешті засвоїти уроки минулого сторіччя, аби гасло «ніколи знову» не перетворилося на порожні слова.
Невіл Чемберлен широко відомо і безглуздо заявив, що передача частини Чехословаччини Гітлеру в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році принесе мир для нашого часу. У п'ятницю Трамп сказав журналістам, що Путін, я вважаю, хоче бачити мир. Сподіваємося, що це просто спроба Трампа задати конструктивний тон перед переговорами, а не відображення якихось твердих переконань. Тому що Путін неодноразово показував себе ненадійним і безжальним убивцею. Переговори є потенційним засобом покласти край нескінченним убивствам. Але будь-який змістовний мир з Росією буде досягнутий лише з позиції довгострокової сили.
Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.